Привіт, привіт, привіт. Дуже класно, що ви доєдналися. Це дуже радує, бо ви хочете і вам це подобається читати. У нас зараз казковий час, особливо він казковий тим, бо ви будете зараз читати за ролями. От, супер, що ви вже навіть руки попіднімали. Ну що ж, не будемо затягувати довго-довго-довго, ми будемо розпочинати, і я передаю слово нашій пані Тетяні.
Угу. Добрий день. Дуже рада кожного з вас бачити. Ви зараз на казковому часі по ролях, і я обіцяла вам цікаву добру казку. Я пам'ятаю, що минулого разу Сашуня Чайкова, е, ні, не Сашуня Чайкова, напевно, це була Марійка. Так, Марійка, вона в мене просила, щоб ми сьогодні читали казку по ролях, яка буде називатися «Мед для мами». Я знайшла цю казку, коли я була маленькою, я дивилася такий мультик, він дуже добрий, цікавий, і я впевнена, що вам також сподобається. Тож давайте не будемо баритися, я покажу презентацію, і ми розподілимо з вами ролі. Гаразд? Добре, розпочнемо. Буду демонструвати. Я бачу тут ручки підняті, це ви вже хочете обирати роль, чи в когось є запитання? Скажіть.
Так, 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 вони вже всі ролі хочуть обирати.
Я хочу обирати роль.
А, роль, ну, то добре, в порядку черги. А я зараз
А ну, давайте ще, е, а ну, секундочку, Саш, ти що хотіла? Запитатися ще щось?
Я хотіла роль.
А,
А, то всі вистачить, звісно. Тим більше нас зараз небагато. Я ділюся своїм екраном. Так. Зараз буде там теж видно. Бачите вже презентацію чи ще ні?
ще ні.
Що ні?
Ще ні, отже, чекаємо. Сьогодні дощ, тому інтернет повільніший, перепрошую.
Є, є.
Ой, є, але щось не те, так?
М,
Так.
Ні, ми для мами.
Секундочку, я перейду на щось інше. О, видно казку «Мед для мами»
Казка,
Так.
на екрані?
титульний листок, казка «Мед для мами». Автор Іван.
Так, так, це те, що, те, що я і хотіла показати. Угу. Так. Е, я хочу озвучити ролі, які будуть у цій казочці. Я взяла ось уже в руку фломастер і попідписую. Зараз я хочу подивитися, скільки нас є всього учасників. Так, я бачу, що нас сьогодні небагато, а ролей в мене е, більше, мабуть, ніж учасників, тому я візьму на себе теж якусь роль.
Так. Е, в нас є слова автора, зайчик, перехожий, який траплявся зайчику на дорозі, кенгуру, пані ведмедиця, маленький ведмедик, зайчикова мама і я їх об'єднала, ці дві ролі, фламінго та міліціонер. Ну, можна навіть об'єднати разом із перехожим, тому що всі вони, по суті, є перехожими. Так, давайте е, зараз, е, хто там перший у черзі? Пані Світлано, допоможете мені, будь ласка, підкажете, хто перший підняв ручку?
Перша була Альона, а потім Аріна, Саша, а потім Діма був.
Угу, добре. Будь ласка, Альонка, перша обирай.
Можна я буду мамою зайчишкою?
Так, звісно, зайчикова мама буде в нас Альонка. Гаразд. Арінка, а ти ким би хотіла бути?
Маленький ведмедик.
Маленький ведмедик, Арінка. Гаразд, добре. Е, Сашуня Чайкова.
Зайчиком.
Зайчик, в тебе головна роль. <laughs> Так, дякую, що обрала. Чайкова Сашуня. Діма, кажи, будь ласка, кого ти обираєш? Тобі зачитати, які ролі залишилися?
Слова автора. Я буду.
Слова автора. Угу. Гаразд, їх тут аж двоє. Я поділила на двох людей слова автора, тому е, ми ще комусь дамо. В тебе будуть слова автора номер один. Діма. Так. Е, в нас, бачу, ще є учасники, але не всі ще підняли ручку. Е, Ліля Пастушок у нас є. Е, Лілечка, підкажи, будь ласка, якщо ти з нами чуєш нас, е, яку б ти хотіла взяти роль? Чи ти проти? О, Лілечка, прошу. Кажи. Ліля, ми тебе слухаємо. Кажи, будь ласка, чи тобі озвучити, які у нас ще ролі залишилися? Що... Ліля, в тебе вімкнутий звук, ми тебе слухаємо. Щось я не чую Лілю. Пані Світлано, ви чуєте Лілю, дівчинку?
Ні, я Лілію не чую, вона хоча й піднімала руку, але Міша тримає руку. Бачите, Міша?
Ага, бачу, бачу, Міша, будь ласка. Е, я бачу, що ти недавно підключився. Тобі зачитати, хто в нас ще є з ролей?
Так, я хочу вашу.
Обрати, так? Добре, добре.
Угу.
Нас сьогодні, я для тебе спеціально скажу, казка Івана Малковича «Мед для мами», дуже цікава і добра. І ось такі ролі залишилися. Є ще одні слова автора. Можна обрати перехожих, які траплялися зайчику по дорозі, кенгуру, пані ведмедиця і все.
Пані ведмедиця і а, слова автора.
Давай поки що пані ведмедицю, якщо більше ніхто не захоче, то будуть слова автора. Я пишу Міша.
Добре тоді.
Угу. Е, в нас... А можливо, ти ще візьмеш кенгуру? Пані ведмедицю і кенгуру.
М, Можу взяти, звісно.
О, чудово, Міша. Тим більше вони там одна роль спочатку, одна наприкінці, тому дякую. Міша. Е, в нас хтось ще доєднувався? Крістінка, здається. Крістінка, я ввімкнула тобі мікрофончик.
Так.
Скажи, будь ласка, ти хочеш з нами приймати участь?
Ам, так, добре. А які є ролі?
Так, є, є слова автора, є е, перехожий, і фламінго і міліціонер.
М, Я, напевно, буду слова автора.
Слова автора. Чудово. Слова автора у нас розділені на двох. Тобто автор один – це у нас буде Тіма, а Крістінка у нас буде автор два. Гаразд? Бо в нас їх найбільше.
М, І ще хочу сказати, може я ви- візьму ще фламінго, тому що вона не зайнята.
Добре. Угу. А там їх зовсім мало. Будь ласка, Міш, бери. Тоді в тебе троє таких звіряток – кенгуру, пані ведмедиця та фламінго. У них ролей небагато, ти точно справишся. А я тоді прочитаю за міліціонера, там теж зовсім трошки. Буду сьогодні мі... по- поліцейською, <laughs> скажімо так. Добре, давайте розпочинати. Більше ручок від вас не бачу. Якщо всі готові, розпочнемо, так?
Так.
Добре. Все, переходимо на нашу першу сторіночку з ролями. Будь ласка, ось автор один. Діма, прошу.
Зайчик стояв біля дверей і не знав, що робити. Його мама застудилась, і він хотів купити їй меду, адже кращі ліки від застуди – чай з медом. Хоч зайчик був ще зовсім маленький, він знав, що відходити від свого дому не можна, бо ще, не дай Боже, заблукаєш або, або й загубишся, так йому сказала мама.
Дуже дякую. Автор два, це Крістінка, прошу.
Зайчик стояв біля дверей і не знав, що робити. Його мама застудилася, і він хотів купити їй меду, адже найкращі ліки від застуди – чай з медом. Хоч зайчик був ще зовсім маленький, але він знав, що відходити від свого дому не можна, бо ще, не дай Боже, заблукаєш або й загубишся, так йому казала мама.
Угу, дуже дякую. І ось тут зайчик, прошу.
Скажіть, будь ласка, де тут продають мед?
Так, дякую, Саш, не дивуйся. Зайчик у нас зовсім маленький, тому в цій казочці він буде трошки так шепеляти, <laughs> скажімо так, він не всі літери вимовляє.
Нічого.
Тому це нормально, якщо ви почуєте, що Сашуня неправильно вимовляє. Це не вона, це так потрібно <laughs> згідно казочки. Перехожий. За перехожого у нас читає... Ем, хто у нас читає за перехожого? Бо я собі не записала.
А Кристина?
А, Крістінка, так? Будь ласка.
Ам, Мед. Іди прямо біля крамнички з квітами звернеш направо. Там буде фонтан, за фонтаном парк. Дійдеш до парку, а там і спитаєш.
Ну, дуже дякую, зайчик.
Дякую. Дякую. Прямо на, пл- направо фонтана пал.
Угу. Так, автор один. Діма.
Довгенько він блукав, доки дійшов до парку. Там продавав морозиво. Він спитав.
Вибачте, а де тут продають мед?
Перехожий.
М-м. А, та он, нав- та он же навпроти. Перейдеш через пішохідний перехід, і ти на місці. Але замість переходу, але замість переходу зайчик побачив величезний екскаватор, багато робітників з лопатами, велику дорогу піску і якусь табличку з надписом.
Е, знову.
Зайчик уже міг трохи читати і прочитав по складах: «Дорожні роботи. Перехід за сто метрів».
Дякую.
Ого, зітхнув зайчик. Сто метрів так далеко.
Кенгуру. Міша.
Ні, це близенько.
Діма.
Зайчик озирнувся і побачив їхню сусідку пані кенгуру. Коня на животі було величезне мишеня. Один.
Куди? Тобі куди? До морквяної ко- крамнички?
Ні, до медової.
Тоді залазь у мою кишеню.
Зайчик так і зробив.
А тепер міцно тримайся.
Автор один. Діма, прошу. Ось тут.
Внизу за- зачудовало м- махали вам лапами, лапами робітники, сигнали машин, міліціонер свистів у свісту, сви- свистульку і кричав
Угу, дякую. Тепер я хочу, я мала читати за міліціонера, але я віддам Альонці, бо її слова будуть в кінці. Альонка, ти не проти? Так не годиться.
Ні, я не проти. Це, а, так не годиться, так не годиться. Дорогу не можна перестрибувати. Мадам, верніться.
Дякую.
Але пані кенгуру не могла вернутися, бо вона вже приземлилася біля самісінького входу в медову крамничку.
Оце так політ.
Діма.
Він виліз із кишені, подякував і відчинив двері крамнички. Дзень-дзень. Задзвонив дзвіночок на дверях.
Добрий день.
Пані ведмедиця. Міша.
Добрий день, зайчику. Нам зранку привезли свіже морквяне варення. Хочеш?
Ні, дякую. Я прийшов купити меду. Це для моєї мами. Вона застудилася.
О, звич...
Дякую, Сашуня. А...
О, звичайно, ми для мами. Який турботливий зайчик.
Зайчик вийшов на вулицю і намірився йти додому. Він навіть замугикав пісеньку з улюбленої книжечки.
Що ж замугикав зайчик?
Заї, зайчики і ведмеді люблять мед все на меді. Жи, жи, чому не так, скажи.
Угу. Так, зараз секундочку, перегорну сторіночку.
Пісенька, пісенька обірвалась, бо зайчик раптом зрозумів, що зовсім не знає дороги назад. Бачить перед собою чужу вулицю і незнайомі будинки.
Так, дякую.
Він побіг в один бік, у другий. Усе довкола закружляло: вітрини, двері, лапи, крила. Зайчик з кимось зіткнувся, упав, а коли отямився, побачив, що сидить на пішохідній вулиці серед розсипаних яблук. Поруч сидів ведмедик і потирав лапою лоб.
Маленький ведмедик, Арінка, прошу, ось тут.
Я загубився. Ти що, не знаєш своєї адреси?
Ні, ось тут, ось тут, дивись, отут, вище, де я курсорчиком. Куди женеш? Збив мене з лап. Бачиш, Арінка?
А, куди женеш? Ти в мене з лап.
Вибач, я загубився.
Як загубився? Ти що, не знаєш своєї адреси?
Не знаю.
А як називається ваша вулиця?
Ладно.
Як називається? Ой, тато ж мені казав, на нашій вулиці є велика вежа з годинником. Навпроти мого вікна.
Угу. Дякую. Ти дуже схоже читаєш на маленького зайчика.
Я придумав.
М.
Я придумав, ось мій будинок, бачиш? Він тут найвищий. Лізьмо на дах по... Звідти побачимо вежу з годинником і зрозуміємо, як іти до твого будинку.
Так, дякую, Аріночко. Зараз знову буде Діма. Прошу, ось тут зверху.
Так вони і зробили. Срібля... І сріблястий ліфт підняв їх на останній поверх. Звідти вони вилізли на дах, а тоді ще й на димар.
Мгм, зайчик.
Ого, як тут гарно!
<laughs> Крістінка.
Перед їхніми очима, перед їхніми очима було ціле місто, червоні дахи, безлічена річка з човницями і кораблями, а над усім цим заходило велике золотаве сонце.
Дякую. Сашунь.
Вежа, моя вежа з годинником. Он вона, бачиш? Тепер я знаю, як мені йти. Слухай, ведмедику, приходь завтра до мене на велику, на велику покатаємось.
Клас, дякую. Ведмедик.
Добре, а я люблю. А ще я дуже люблю те, що в твоїй баночці. Завтра прийду. Тільки подзвони мені, скажи номер свого будинку і назву вулиці. Мій номер телефону один, два, три, чотири, п'ять.
<laughs> Дуже легкий номер <laughs> у ведмедика. Е, ось Діма.
Він побіг одну, він побіг одну вулицю, другу звернув праворуч, але вулиці так часто переплітались, що дуже швидко зайчик знову згубився на дворі, що похолодніє тінь оживав, а шурхоти лякали. Зайчик відчув, як йому під шубку заповзає страх. Знову попробував затяг улюблену пісеньку, але вона як геть не співала. Самі пісеньки виходили то жижи, то жижи, то ой-ой.
Угу, дякую.
Він зійшов до річки, вибіг на міст і побачив рибальський човен. У човні сидів пелікан.
Пелікан. Знову Діма, ось тут зверху.
Зайчик вийшов спитати в нього дорогу і обперся на перила. Тут раптом невідомо як баночка з медом виз... вислизнула
Вислизнула йому з лапок.
лапок і повільно, як у сні, почала падати в воду. Почулося бульк із, і зайчику. Він на мить здав банку і воду булькнуло його серденько.
Так, згубив у воду баночку з медом зайчик, на жаль.
Його,
А далі, будь ласка.
його очі, його очі наповнилися слізьми, і він міцно замружився, замружився, щоб не розплакатись. А коли знову глянув в воду, побачив перед собою пелікана з розкритим дзьобом, у якому виблискувала баночка з медом.
А пані Тетяна, в нас немає пелікана.
А я зараз від... я помітила, а я зараз віддам Альонці, бо її слова лише в кінці.
Можна мені, будь ласка?
Е, а це Арінка просить, да?
Так.
Так, добре, бери тоді ти, звісно. Звісно.
Ой, як? Як ви це зробили? А, зловили.
Е, ну нічого. Дам я оці приспівають. От таке ну, штукенці.
Угу, дякую. Діма?
Тим часом вечір наче темна вода наливався у кожну вуличку, кожну щілину, по позолоченим місяцем трамвай брела крихітна постать з баночкою меду.
Угу. Хтось брів, брела крихітна постать з баночкою меду. Це йшов зайчик. Крістіна.
Раптом зайчик побачив, раптом зайчик побачив трамвайну зупинку. Там стояв трамвай номер п'ять. Зрадів зайчик, скікнув у відчинені двері і сів на заднє сидіння. Він лише тепер відчув, як стомився його маленькі лапки.
Угу, дуже дякую, чудово.
О, це ж наш трамвай. Він зупиняється біля мого будинку. Додому.
Зайчик скікнув у відчинені двері, сів на заднє сидіння, двері зачинились, трамвай задзеленчав вечірнє місто. Зупинка вулиця Морков'яна, оголосив трамвайчик.
Так, дякую.
Морквяна, не повірив своєму щастю зайчик. Та це ж моя вулиця, моя зупинка. Я згадав.
Ура! Нарешті. Е, Крістінка.
А тим часом зайчикова мама збилася з ніг, шукаючи своє дитятко.
Так, і, будь ласка, Альонка, твоя роль. Зайчикова мама.
Зайчику, синочку.
Діма, ось тут.
Раз у раз вигукнула зайчиха, але ніхто не отзивався, а, а, а зайчик, коли вийшов трамвайчика, зразу й побачив. Він закричав. Він закричав.
Мамо, мамо,
Мама, мама підхопила його на руки і міцно, міцно, міцно обняла.
Ну, так. Альоночка, ось тут.
Де ж ти був? Де ж ти блукав, мій маленький, мій найдорожчий заїньку?
мамо, я, я ось це тобі для горла.
І зайчик простяг мамі баночку з медом, велике місто став, але на одній вулиці в в одному будинку світилося віконце.
І якщо добре придивитися, можна було побачити маленького зайчика та його маму. Вони сиділи на кухні, радісно про щось розмовляли і попивали чай з духмяним липовим медом.
Угу. Дуже дякую. Тут у нас уже і кінець казочці. Я бажаю всім гарного вечора. Наперед бажаю вам світлих, яскравих снів. І хочу дуже подякувати за те, що ви так відповідально відноситеся до своїх ролей. Зверніть увагу, Сашуня навіть у такому, в таких налаштуваннях вибрала собі вушка і, і мордочку зайчика. <laughs> Арінка Боровик взяла мордочку ведмедика з вушками. Це чудово, ви справжні героїні. <laughs> Хочу сказати, що всі дуже гарно читали. Ми вже читаємо з вами дуже швидко, правильно, з інтонацією, дехто навіть голоси міняє. Сашуня завжди підлаштовується під е, ніжних героїв, яких вона обирає. Переважно у неї це такі добрі, ніжні герої. Е, Арінка, Арінка, скажу, може все, <laughs> вона з усіма справляється. Міша, він, ну, так, так,
А ви бачите, а ви, а ви бачите, яка у мене чашка? Це мені на день, це мені на день народження подарували.
яскрава, клас.
Ось така. Я просто в Туреччині зараз, і ось така, типу, Турець, Туреччина, і тут написано
О, ага. А що, на, а що написано? Б, Б,
Беле.
Белек.
Б, Бевек, так? Угу. Зрозуміло.
Белек.
І прапор Туреччини.
Е, Це таке турецьке місто.
Місто. Я, я знаю, да, це ти тут проживаєш чи ні?
Ні, я просто туди приїжджав.
А, зрозуміло. Угу. Ну, напевно, дуже красиве місто, я там не була. Я колись була в Туреччині, теж відпочивала недовгий час, то я була в місті Бодрумі. Тому Бевек я ще не знаю. Хотіла сказати, Міша, що в тебе дуже чудово виходить перевтілюватися. В будь-яку роль, навіть якщо вона жіноча, ти виконуєш невідмінно. Я навіть часто мені здається, що це говорить не Міша, бо такий тоненький голосочок, а придивилася, ні, точно Міша перевтілився. <laughs> Тому дуже тобі дякую. Діма і Крістінка дуже вміло читали за слова автора. Чудово виходило, все зрозуміло, дуже дякую. Так, і здається, я всіх охарактеризувала. Е, справді, я вами захоплююся, ви завжди мені підіймаєте настрій. Можливо, хтось хоче щось сказати, е, чим сподобалася ця казочка, а може взагалі комусь не сподобалася.
Може, якийсь висновок можна зробити? Що б ви хотіли? О, бачу.
Саша, Саша тримала ручку першу, а так.
А, спочатку, да?
Угу.
Добре, слухаємо, Сашу.
Крістіна.
Мені сподобалася ця казка, і я хочу, щоб ви підготувати в наступну казочку щось з зайчиком.
Ага, і ти хочеш обрати собі роль зайчика, так?
Угу.
Я записую, я ваші пропозиції записую. Казка з зайчиком. Дякую тобі. Міша, хочу послухати тебе, будь ласка.
Ну, й- мені сподобалася ця казка. Я можу зробити висновок, що треба слухати завжди маму і, е, м- е, і треба знати, сву- вивчити свою вулицю, свій е, адрес, е, і щоб не заблукати.
Клас.
Е, тобто я хочу, щоб
Я навіть про це не подумала, а ти помітив. Молодець.
я хочу на наступний раз ка- казку з їжачками.
Їжачок чи їжачиха, да, казка з їжачками.
М, Ну, можна так сказати, і з зайчиками, і з їжачками, і з мив- ведмедицею, і з...
Якісь лісові пригоди, так?
М,
Якісь лісові пригоди, щось таке.
Ага, ось таке щось було е, попереднього і оцього разу.
Угу. Добре, добре, Міш, врахую, дякую. А я хотіла запитати, коли в тебе було день народження? Можливо, недавно?
А дванадцятого, дванадцятого лютня.
Липня, да, на, якраз в серединці літа.
Лютня, лютня, лютень, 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 лютень.
А, лютого, бо ти сказав, що тобі кружечку подарили. Я думала, може, недавно, то ми тебе привітаємо. Ну що ж, будемо тоді чекати дванадцятого лютого.
М, Ну,
<laughs>
А, дякую. І я вже в Туреччині один рік. Я т- приїхав сюди е, в марті дві тисячі двадцять
Другого.
другого року, мабуть.
Угу.
Чи так, ма- напевно.
Так, так, другого. Угу. Зрозуміло. То я так зрозуміла, що тобі подобається. Тому я дуже рада за тебе, бо країна красива, тепла. Більше немає ні в кого запитань.
Ще
Якщо немає, то буду вас відпускати.
пані Таня, Крістіна тримала ручку.
Можна я?
А, та Крістінка, да?
Так.
А я просто не, не бачу відео, тому і не, не помітила.
Мгм.
Прошу, Крістінка.
Um, я хотіла сказати, що е, навіть коли я була менша, то я весь час цю книгу читала. Це моя улюблена дитяча книга, і я досі пам'ятаю ті слова «Пляма на плаву, фонтан палк».
О, клас!
Це, ну, це, це я запам'ятала на все життя.
<laughs> Клас, мені теж дуже подобається ця казочка, колись я вже казала, бачила такий мультик, тому, Крістінка, це, мабуть, наша з тобою разом улюблена казочка. Дякую за коментар. Е, якщо більше немає якихось запитань чи коментарів, то не буду вас затримувати, буду відпускати, щоб ви готувалися вже до, е, до, можливо, вечірньої прогулянки, можливо, хтось до вечірньої зарядки.
Я до вечірньої прогулянки. А я до вечірньої прогулянки.
О, бачите, хто до чого. Е, бо спадки, мабуть, ще трішки зарано, е, тому надіюся, що у вас гарний настрій. Будемо кожен по-своєму продовжувати цей вечір. Тож бажаю всім гарного вечора.
Дякую. Дякуємо, пані Таню, за таке чудове, ніжне, миле, милу таку казочку, повчальну казочку. Е, дя- Діткам дякуємо за їхнє чудове виконання і їхні чудові образи в ролях. Е, Всім бажаємо гарного, е, спокійного вечора і до завтра. Побачимося. А з пані Тані побачимося на наступних читаннях казочок. Все, всього доброго.
Так, через тиждень. Дуже дякую за допомогу, пані Світлана.
Дякую, до побачення.
До побачення.
Всім до побачення.
Побачимось, я, е, я, звісно, прийду і чекаю на їжачків.
Я чекатиму за їжачків і зайчиків не забуду, обіцяю.
Обов'язково.
І за ведмедиків.
Тому до зустрічі.
До зустрічі!